Привіт, кульбабки! Це імпровізація "Суфлер". Зараз ми візьмемо у глядача місце дії або ситуацію. Стендап-клуб. А давайте якийсь супер дешевий стендап-клуб в глуши.
А то всі дуже дорогі.
Стендап-клуб в селі під Вінницею.
Далі ми обираємо двох акторів і двох акторів-суфлерів. В будь-який момент актор може попросити у актора-суфлера слово отаким жестом. І актор-суфлер має сказати обов'язково його наступним.
Задача суфлерів жорстко підставлять акторів.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Фу.
Головне, що вони виконали райдер.
Так, у нас бутилка Моршинська на двох.
І.
Буса!
І буса.
Дадуть буси помірять потім?
Ні, одна буса.
А, одну бусину, фу.
Ось, ось вона.
Ну вони прямо як з Манхеттеном нам продали <laughs> за бусину. Слухай, я дивлюсь, сьогодні в залі багато людей, багато...
Рубін!
Рубін, один сидить Рубін.
Рубін.
Е, людей багато, один Рубін.
Є Рубена, є Рубін. Ого.
Панчохи!
Рубен, панчохи, хтось місце зайняв, походу, панчохи там лежать. Ще там дві штуки, дві шавухи, блядь, з хавчиком ідуть в зал,
Шаурма!
О, прикольно.
прикинь.
І ще там
Що?
Собака.
собака.
Ну, це, і це повний зал наш сьогодні.
Фу.
Фу.
Я ніколи не думав, що момент успіху я розділю з тобою.
Блин. Угу. Чувак, я ніколи не думав, що я момент успіху розділю з собакою, Рубіном, шавухою, двома носками і людинами.
Панчохи. Це не носки, як в нас було в Києві.
Панчохи, так. Згоден. Слухай, я, я жарт придумав щас. Я знаю, перед виходом жорстко збиватися. Ну давай, е, дивись, там, коротше, початок такий.
Блін.
Значить, е, спускаюся якось в
Так, ага.
Таракан!
таракана, прикинь? Тара...
Ти написав це?
Просто... Да, да, чувак, я...
Це геніально! Вау!
Почекай, ще, це, смотри, спускаюся якось в таракана, а, а там мене чекає
Так.
Небо!
небо. І я йому кажу, небо, ти чо?
Вау!
Танк!
Ти чо, танк? А, а воно мені каже, і фінал, а воно мені каже, ні, я просто...
Чувак!
Любисток!
Я просто любисток.
Цим треба фіналить концерт. Там панчохи будуть ось так.
Я собі запишу, я поки соб'юсь, да, запишу собі.
Вау, дядь! А в мене е, інший жарт.
А ну давай.
У мене, значить, е, е, помічали
Так, давай.
Чорне море.
Чорне море. Таке, з відкритим.
Ну це, ну жорстко.
Е, е, да, я експериментую.
А, це весь жарт. Круто, круто. Прикольно, ні, мені подобається, мені подобається, помічаю.
І люди такі: а.
Прикинь, мені вчора дзвонив е, відомий комік Жеребець.
Жеребець.
Комік відомий як Жеребець, да.
Офігеть, цей е, комік, у якого кращий жарт про.
Каже,
Чолка.
про чолку.
у нього сольник про волосся, може. <laughs> Там, там, ну, типу, страшно сіло.
А,
Так.
Так, ну що, хто буде перший, хто буде відкривати зал? Я вам сразу скажу, зал дуже важкий. Багато хеклерів.
А хто більше за все кричить? Це, напевно,
Хеклери.
Воронок.
Бородок кричить, напевно.
Да, ви знаєте нашого головного хеклера?
Да.
Він бомж наш місний, він...
Ага.
але ми його пускаємо, бо він веселить народ лучше, ніж коміки.
Блін, ні, ні. Щас.
А, і так, хорошо, давайте определяйтесь, хто перший, і от уже за куліси виходите, от стоечка.
Слухайте, це не чесно, я не хочу виступати з бородком в залі. Ви казали, що коли ми прийдемо, у нас тут будуть, по-перше, канава буде, попе- буде вонять у нас буде, буде канава.
Канава.
Вибачте, ми сьогодні убрали.
По-друге, буде лабок.
Лобок.
Ну,
Хтось займеться моїм лапком чи ні? Я що, зря виступаю сьогодні?
ну Бородков тут для цього ж.
Блін, я по... І найголовніше, ми хотіли, щоб перед виходом на сцену ви сказали
У, ва- у нас було
Кукарача.
Йод.
«Йо, кукарача!»
кукарача йо.
Да.
Або поміняйте місцями, як захочете.
Оце ми зробили, кукарача зараз вийде.
У нас...
О, в натурі, все. Блін, у нас, у нас, у нас реально таракан на розогріві, що ми будемо робити, слухай.
Вони готуються. Нічого, зараз буде розйоб.
Ага. Щось якось...
Хорош!
Хорош. Давай, кукарач!
Кайф.
Все, давай.
Все.
Щас твій виход. Чи хочеш, можемо зіграти, хто вийде на юзе...
Цвяхи.
На юзе цвяхи можемо зіграти.
Давай.
Давай, е, давай.
Ю, зе, ца.
Зе цвяхи! А!
Дорогі глядачі, коментатори, лайкарі та фоловери. В перерві між етюдами ми хочемо подякувати Зе Ес У за те, що ми можемо знімати, а ви можете дивитися цей контент. Багато наших друзів та родичів захищають Україну прямо зараз. І ми разом з акторами допомагаємо їм зі зборами. Посилання на актуальний збір ви можете знайти в описі. Просимо підтримати і закинути свої тридцять дев'ять гривень. Дякуємо.
Так, ситуація для нас з Таней.
Голос країни.
Угу. І хто ми? Учасники чи судді?
Ви організатори, які за кулісами.
О, хорошо.
Да, да, да. Да. Я... Не хватає, не хватає, не хватає е, субтитрів там. Точніше цього.
Надо режиссеру монтажу сказать. Сейчас, секунду. Пш, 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 пш. Алло, алло.
Да.
Е, Моршинська.
Моршинська, Моршинська, поставте в кадр Моршинську. Вони нам заплатили за рекламу, а вже немає двох сезонів з Моршинської.
Коротше.
А, все, наповнюємо.
І, і, і сделайте, пожалуйста, субтитри, бо нам скоро сделають карієс зуби.
Каріас.
Боже, як вони довго, вони ці вед...
Добре.
ці ведущі, вони, вони, вони все говорять не так.
Да, це правда, я не знаю, надо что-то делать, надо что-то делать з цим, потому що...
Фух, я втомилася. Я хочу вообще мармеладу.
Мармелад.
Ти хочеш мармеладу?
Да.
Боже, моя зая киса, на. Конечно же, я приніс для тебе.
Да я чую, я прийняла вже це!
Бери мармеладку.
Спасибо.
Там, слухай, там зараз слідуючий виходить.
Добрий день.
Добрий день. Е, в нього, дивись, в нього в номері.
Це Юрій, це Юрій. Я поняла.
Да, Юрій, е, в нього в номері реально тільки одна фраза. Він каже: "Добрий день" і уходить. Але він.
Ти прикинь, який прикол, добрий день каже добрий день. Це, ну, це для тих, хто в темі, типу, що.
Да, да. А, але це просто повна херня, тому що він, на- ну, він кум цього начальника «Голоса країни».
Йома!
Да. А...
Йому треба дописати текст. Неси сюди, я зараз бігом допишу. Коротше, перше слово буде таким.
Пачка ножпи.
Пачка ножпи!
Ти уверена?
Ні, отміняємо.
Хорошо.
Це я так, ну, типа для тебе, пожалуйста.
<laughs> Люблю про нож шутки.
Так, пишемо так. Шановні глядачі, сьогодні
Шановні глядачі.
Айсберг.
айсберг музики чекає на вас.
У, це дуже хорошо сказано, але ж він не музикант.
Да, але він, типа, робить, ну, типа, зараз ми до нього прийдемо. Укра...
Да, надо просто додати шрам.
Шрам.
Йому треба зробити шрам.
Щас скажу гримерам.
Ш шраби, та в смысле.
Гримери, зробіть грам, шрам йому, щоб він, що, що?
Кажи, що якщо немає часу, хай його хірячать.
Та ні, там, там класні мастера. Пиши далі.
А, господи, за що?
Хорошо.
Професіонали, работают професіонали.
Хорошо.
Так, е, значить, далі е, айсберг української музики. І сьогодні я хочу сказати вам,
Трюк на скейті.
показати вам трюк на скейті.
Да, ну він делає тільки добрий день. Як він зробить трюк на скейті?
Ай, господи, треба перев'язати.
Він...
Де мед, мед.
Значить так, е, Юрій, Юрій, Юрій.
А, добрий день.
Дивіться, добрий день.
Та що ви?
Пожалуйста, не, роз, не розпорошуйте ваш талант. Ось вам скейт.
Скейт.
Ви маєте зробити щось трюк на скейті.
Ви маєте сказати тільки добрий день. Далі ми скажемо Г З К. Сьогодні вас чекає української музики. І ваш трюк, і ви йдете зі сцени.
Поняв, поняв, поняв.
Understand? Все, все, давайте.
Тільки, тільки дивіться, ну, в мене є коронна фішечка, яку я всім раджу.
Пішов, да.
Е, зараз, перед, перед тим, як вийти за кулісу, зробіть
Та чую!
Мерседес.
Мерседес. Станьте Мерседесом. От стань в позу Мерседеса. Вставай бігом.
Та бля, я чую!
Вставай в позу. І тепер думай, я дуже дорогий.
Я дуже дорогий.
Я дуже дорогий.
Добрий день, я дуже дорогий.
Добрий день, я дуже дорогий. Да-да-да, піднялась самооцінка?
Добрий день, я дуже дорогий. Да, але я все
Я
Все, супер.
ще кровоточу.
кров, кров, щас я кров підітру, щас, щас.
Все, супер.
Все.
Все,
Виходиш і
Інфляція.
інфляцію забуваєш в голові. Не думаєш про українську економіку, окей? Все, відпускаєш всі ці проблеми, просто делай
Я Мерседес, добрий день, я
все, ідіть, ідіть,
своє дело.
Мерседес.
ідіть. Ні, отуди, отуди вам, отуди, отуди.
Добрий день. Добрий день, я Мерседес. Добрий день.
Хух, цю проблему рішили!
Я Б М В, до речі.
На.
Є! Та я чую!
Хорошо.
Так, ще одна проблема.
Плейбек, давай подивимося.
Ні, ну, т- я чую, я прийняла вже.
Угу. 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 О, трюк на скейте!
Це просто рідікюль.
Рідікюль!
Согласен, согласен. Боже, як хорошо.
Йоу, друзі, дякую вам за перегляд. Ви найкращі. Тепер вам залишилось тільки одне – поставити лайкосик, підписатися на наш канал, а також подивитися оці відосики, які з'являються тут, тому що там повний сок. Ребята, чекаю вас там. Муа.
Зараз подивимося, як стендапери грають суфлера.
Стендапери, я люблю вас!
Є!
Дякую, мам!